Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. З вами знову я, Ігор Гончаренко, і сьогодні у нас новий виклик. І його зробила мені, <laughs> скажімо так, моя дружина Настя. Вона попросила зробити їй кератинову витяжку. Я думаю, це така витяжка, типу як і для манікюра, і для кератина, для цих всіх б'юті процедур. Я навіть це вимовити не можу. <laughs> Ну, знову таки, хочу спробувати зробити це своїми руками, з того, що є, і якраз зекономити трошки грошенят. І, можливо, комусь з вас це також пригодиться. Поїхали. І так, я вже про це все міскував дуже довго, як це все зробити, щоб хоч це все було не дорожче, ніж готову купити. <laughs> І, в общем, прийшов до якого висновку. В общем, буду використовувати такого плана тумбочка, це буде як вакуумний бокс, де буде переход від мотора до труби, яка буде втягувати. Що я почну? Зараз почну вмонтовувати. Це наш буде тут, скажімо так, вхід повітря, де буде воно всмоктуватися. Тут буде стояти така, як рука, да, така, яка буде регулювати нахил в будь-яку позицію, повертатися. Спробуємо зробити, щоб все це так працювало, як потрібно. Почнемо з того, що потрібно монтувати цю верхню частину, такий ось переходничок. Буде 125 у нас труба йти тут. Зараз розмічаємо. У мене є ось така насадочка. Повинна бути по дереву, як мінімум так написано. Вона йде 127 мм. Оп, така. Вирізати круглі отвори. От вона тут нам ідеально підходить. Зараз виміряємо центр, відступаємо від краю, щоб тут все це було виглядало красиво, і робимо дирочку. Отвір. Отвір. <laughs> Все, погнали. Фух, друзі, це капець. Тільки хотів почати сверлити, але пішов дощ, коротше, прийшлося все затягувати туди-назад. Все пихаю, тільки що виношу цю тумбочку, думаю, що вона мені така важка. Я забув, що я сюди поклав ось наш мотор, який тут буде, але я про нього розкажу пізніше. Поки що його сюди відкладаємо. Тут ось розмітили все. Пробуємо. Якщо що, у нас ще є одна тумбочка, бідолага. Ну, отут станемо. Зараз попробуємо, як піде. Якщо буде йти туго шуруповертом, піду візьму дрель, у мене є.
А зараз, напевно, піду візьму. Хоча я вже половину, чесно кажучи, просверлив, то, певно, домучаю. О! Так. Оп. Все. Супер. Отак. Вийшло у нас така ось прекрасно. О! Завод. Чудово. Все, верх у нас готовий. Тепер переходимо до наступного етапу. Нам потрібно підготувати місце для саме посадки мотора. Ось тут у нас буде йти всмоктування повітря через бока, і ось будуть стояти такі вугільні фільтри. Вони будуть фільтрувати повітря і всі ті, скажімо так, хімікати і неприємні запахи повинні, проходячи через фільтри, десь розтворятися, <laughs> скажімо так. То зараз у нас ось тут є виход з цього моторчику. Він у нас буде отак стояти в дно тумбочки, щоб воно видимало туди вниз. І там, де в нас якраз ось тут є ось такий вихід. Щоб не дуло ні в ноги, нікуди, а буде сюди так видимати, вдарятися в підлогу і видиматися. Зробимо знизу таку як дерев'яну решіточку на вихід. Зараз також розмічаємо, сверлимо і покажемо вам далі, що в нас виходить. З цим дощем все тепер тут стоїть десь в хаті, треба все брати. Ой. О, шурупи впали. Нормально. Хорошо, що небагато розсипав. Олівець. Туди. <laughs> Да. І де воно тут? Це? На якому? Ага. Нема. Нашов. Так, товариші. Розмітили ми там знизу. Ось покажи там. Видно, я сподіваюся вам ось. Це такий великий квадрат, це повна наша форма, скажімо так. Кріплення нашого двигуна. А ось внутрішній такий, це там, де ми можемо розташувати наші отвори для виводу повітря. Так.
Зараз виймемо. Блін, товщина дерева капець. Фу, по 2 сантиметри ці доски. Ось так у нас вийшло. Ось задіяв майже весь арсенал, різні діаметри, але все тепер, я думаю, нам буде хватати отворів, скажімо так, їхньої корисної площі, щоб без ніяких перепон виходило повітря. Я думаю, буде чудово. Так, поїхали далі. Так, тепер переходимо до цього вакуумного боксу. Що я тут вирішив? Ну, цю дверку буде важко зробити такою герметичною, тому в мене була друга тумбочка така сама, я її трішки розібрав, зняв з неї дверку. І зараз зробимо тут у середині таку ось бац. Ось так вона буде стояти. Там робимо таку квадратну рамку, до неї вже наклеїмо уплотнитель. І цю дверку вже прикрутимо туди шурупами. Так, чик. Я думаю, нам сервіс на фільтра не так часто буде потрібен. Тому, я думаю, там 4 шурупи буде не така вже велика задача відкрутити раз на 2 місяці. Тим більше в нас є шуруповерт. Виставляємо сюди, виставляємо туди і поїхали. Да. Там це популярні цитати. Как же оно все зашибись лепится. Що хочеш, можна сліпити. <laughs> Оце так і ліпимо, йолки-палки. Ось що приблизно у нас вийшло. Ми напиляли, да? Ось раз. Так. Який у нас откуда? Так, оцей довший, це, по ідеї, отсюда. Оп. І тепер ось тут отак. Все, тепер нам оцю рамку отаку треба вмонтувати всередину тумби. Вставляємо наші 2 мм. 3 не хочу. Я думаю, нам двох вистачить. О, якраз наскрізь. Нормально. Ось так, оце максимальний відхід. <laughs> Тут та чудово вийшло.
Поки що не сильно. Побачимо, може ще по третьому додамо шурупчику, ну це буде видно. Так. Помаленьку, не треба тут сильно гарцювати. Ось так у нас виходить ось мотор уже всередині. І ось так тепер стає сюди ця дверка. Там компановка дійсно буквально 5 мм ззаді мотора, там он, туди до стінки, і буквально пару міліметрів спереді, але не торкається. І чудово, я думаю, там міліметрів у нас 3-4 запасу є. Ювелірно. <laughs> Буквально сантиметр менша тумбочка і вже б не влазило. Повезло. Так, рухаємось далі. Тепер робимо місце під кнопку і проводимо провода всередині. Поїхали. Так, ось ми вифрезерували краї, щоб так було б акуратненько, приємно пальцями туди заходити, включати. Місце було ось так. Все сідає в нас ще тут ось іде така основа, де вона там ось. Вона трішки більша за цю, то воно туди якраз мусить так сісти добренько. Ну ось так виходить. Потихеньку, потихеньку. Але йде діло. Я думаю, сьогодні наша головна задача тут усе сформувати. Нам ще треба тепер там одну взяти лампу. Це буде якраз оця така рука регульована для нашого рукава. Зараз я принесу, будемо розбирати. Це, по ідеї, буде крайнє, що нам треба тут сверлити. І вже буде, в принципі, залишатися фарбувати її. І ось, власне, вона, ця лампа. Так. Зараз ми будемо її від'єднувати там від нижньої частини. Вона ось прокручується у нас отак. Наша мета все залишити таким самим чином, тільки перенести туди наверх тумбочки. Ось ми розібрали, зняли нашу верхню частину плафону. Так, далі так просто для розуміння покажу, як я там хочу все зробити.
Так. Тепер тут в боку плафона буде просто дирочка. Отак раз. Це все прикрутиться сюди, замість того плафона. Так. У нас там є кріплення, все тут чудово збігатиметься. Отак раз. Піджали, все чудово. Верх тут будемо зрізати і вставляти теж переходник такий пластиковий на 125-ту трубу. Тут гайка я теж вже відпустив трішки. Оп. Желізне. Неочікувано. Ну, нам тепер його треба десь тут так поставити. Не тянемо, бистренько міряємо і складаємо все в будинок назад. Ждемо, поки пройде дощ, і виходимо назад. Так, раз, два. Все супер. Тут тепер ставимо ще одну шайбу, затягуємо і все. Так, дощ, треба бігом. Все, бігом. Зараз шліфанем легенько, просто щоб зняти цей верхній слой, скажімо так, старий, щоб краска лягла нормально тут 320-очкою бистренько. І, в принципі, можна красити. Тільки перед тим треба буде ще прикрутити сюди наш переходник на трубу. Тепер наша задача. Вибираємо, яка сторона, яка давати, так чу-чу-чу-чу, так, хоп, оця. Клеїмо її. Зараз підтискаємо. Кладу такий тонесенький слой силікончика, тут не буду іздіватися. Отак зараз зробимо. Хоп. Раз, фуф. Пахучий. Токсична зараза. Прикручуємо. Тепер у нас є ось цей переходник. Ось він. Ось отак. Ідея яка? Його туди вмонтувати всередину, я його побачу там або на епоксидний клей вклею, або на гарячий. На нього навантаження ніякого, він все рівно буде окремо прикручений. Зараз яка задача? Трішки вище нашої відмітки відрізати.
Ну скажіть, що не завод. Ну? Ай, чудово, йолки-палки, лучше, чим думав. Ніяких питань, дивіться, хоп. Додому, додому. Вітаю вас знову, мої підписники. Сьогодні вже наступний день моєї роботи. Вчора нічого не вийшло в мене завершити, так як дощ. Але все рівно основу того, що мені треба було зробити, я завершив. Це пофарбували цю тумбу, коротше, ми вчора тією резиновою фарбою. І тепер у нас, в принципі, залишилося тільки скомпонувати це все, скласти разом і попробувати, як це працює. Тому зараз не тянемо часу, пробуємо все це скласти і затестити. Ось вона пофарбована, коротше, я трохи, скажімо так, розчарувався в цій фарбі, тому що підставила вона мене тут трохи якимись почала такими як крупинками пирскати, хоча, незважаючи на те, що її підігрів у теплій водичці, розрідив її, вважаю, але щось пішло трошки не так. Звичайно, не критично, але хотів краще. Ну нічого, менше з тим, то ми тому не будемо вже зараз фокусувати. Зараз у нас що виходить? Нам треба ось оцей двигун. Ось це двигун із звичайної витяжки. Він у нас тут йде три швидкості, регулюється в нього все. Зараз задача його поставити туди, прикрутити, під'єднати всі провода, закрити цю нашу вакуумну камеру і попробувати все це діло запустити. Як воно працює, яка буде сила всмоктування тут. Супер. Фух. Жаречко, але нічого. Так, привинтіли ми цей двигун. Все, поставили назад нашу рамку. Так, зараз ми сюди приклеїмо наш ущільнювач. Потім поставимо, напевно, кнопку. А потім вже будемо закривати нашу вакуумну камеру. Ну а там побачимо. Зараз хід подій нам покаже, як воно буде. Зараз треба вирізати такий собі трикутничок тут, щоб воно... Ну, зараз попробуємо. Оп. Так, от таке ось вигризли. І ось так воно поверне. Ну, щоб не складалося, як попадя. Ось отак. Проклеїлось. Нормально.
О, ну, певно, ось так будемо ставити, щоб витяжка була, вмикалася так уверх. Ну, чим сильніше, тим вище потрібно підняти нашу кнопочку. Майже, майже, майже. Все, ок, у нас уже блок прикручений, кнопочка прикручена теж. Вакуумна камера зроблена. Зараз осталося, що ми робимо через колодочку. Коротше, з'єднуємо наші дроти. Ось тут ми зробили знизу таку оп, отвір тут у нас є. Оп. Є. І тепер, як настоящий електрик, синє до коричневого, коричневе до синього, правильно ж? А, ладно, ладно. <laughs> Ну тут нічого не вирішує, це 220, максимум, що це тут буде різниця, це нічого. Єсть. На жопі шерсть. Так. Момент істини. Так, все, напруга туди пішла. О, ого! Нічого себе! <laughs> А ну давайте зараз, що ж вам показати? А ну, дайте зараз візьмемо щось таке. Ось є серветка. Дивіться, це перша скорость. Це перша. Засмокти. А ну включаємо другу. Вообще, дивіться, прорив, ого, ну тут реально, тут аж рукою чувствується, як тут тягне, а ну третю. Та тут із вікна сквізняк пішов, йолки-палки, я на повному серйозі. Дивіться. Бачите, ось, ну так можна перевірити, де є підсос повітря. Так, зараз нам потрібно тепер примайструвати цю руку. І все, і в принципі ми, скажімо так, завершили його. Слава Богу. Щоб я ще в такі афери ув'язувався <laughs> коли-небудь. Не погоджуйтесь, будуть просити, кажуть, ні, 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 ні. Таке нам не треба. Не буду нічого з цим проводом робити. Потім уже побачимо по обстановочці. Якщо що, у мене так в планах. Я цю кнопочку зможу зняти, зробити просто напряму.
Тут сюди поставимо 12-вольтову лампочку, я провід залишу. Але це поки що в тестовому режимі побачимо, якщо воно має сенс. Якщо ніякого смислу цього світла не буде, то ніхто його й ставити не буде. І тут теж у мене, як я показав, там на блоці живлення ще вихід на лампочку, щоб якщо що, світло також тут просто з цієї кнопочки вмикалося разом з витяжкою. Так, клац, клац, клац. Тут так. А тут знизу ось така, ну, буде звичайна шайба і така, типу короночки, щоб воно оберталося навколо своєї, скажімо так, осі. І ось наша гайчуньок. Конусне сверло я тут троєчкою вже дирочку зробив. Зараз пробуємо. Раз. Чудово. Тепер беремо наші шайби гайки. Але б і ніколи так особою не сказав би, що воно не звідси. <laughs> Ось така штучка. Так, приблизненько накидаємо цей край сюди. Угу. Так, в общем, буду зараз гратися, це все вішати. Залишилося нам зовсім, скажімо так, уже крапелюшку. Ось завершальний вже, скажімо так, штришок. Ставимо наші такі тримачі. Вони он там на болтику з такою дрібною різьбою, спеціально по металу. Такі тоненькі кабанчики. Сюди ось так підтисли. І зараз ми оп, о, є. Ось так. І тепер ось другий наш фунтик. Фінті-пунтик. Собрали ми весь цей механізм. Ось так це все виглядає. Ну, тут це провід, ми його можемо так припакувати красивіше. Це ж я кажу, якщо що, ми будемо підсвітку робити, я потім це все ще перероблю. Тепер у нас все тут ось регулюється вперед, назад, там рівніше, правіше. Туди, я думаю, ще додам трошки знизу тієї ваги, що там була та стандартна, щоб воно, тумбочка була більш стійка. Але це вже нюанси. Зараз будемо тестувати всмоктування повітря. Зараз у нас стоїть режим номер 1. Зараз давайте спробуємо закрити вікно.
Ну да, туди, ну це перше. Так, а ну даємо другий. От уже на другому положенні. Ну, звичайно, плотність задимлення і то, як я видихаю. Ну, зараз третє. Ну, тут сосе дебело, я не знаю, нормально. Ну, тут вже друга справа. Видно, куди воно його забирає. В общем, якось так. Побачили, як працює. Все, в общем, отаке собрали. З того, що було, вийшло те, що є. Да, всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках. Па-па!